З двадцять четвертого лютого двадцять другого року приватизацію фактично було призупинено, а всі аукціони скасовано. Але хочу зазначити, що наші фахівці продовжували працювати і готували об'єкти державної власності до продажу. І завдяки чому ми змогли максимально оперативно і ефективно розпочати роботу вже в цьому році і маємо вже успішні аукціони в двадцять четвертому році. Отже, за перше півріччя ми провели сім успішних аукціонів, за результатами яких вже було укладено договори куплі-продажу майже на п'ятнадцять мільйонів гривень. Тобто об'єкти отримали нових власників. Сьогодні оголошено аукціон з продажу державного пакету акцій ще одного знакового підприємства міста Запоріжжя – це акціонерне товариство «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат» з розміром акцій дев'яносто сім і п'ять десятих відсотків. Стартова ціна майже сто п'ятдесят два мільйони. Аукціон вже оголошено, дата проведена шостого серпня. Тому я, користуючись нагодою, хочу звернутися до потенційних інвесторів, які мають сили, фінанси, ідеї. Будь ласка, долучайтесь до наших аукціонів і становіть новими власниками. Також наші фахівці наразі готують ще один дуже, дуже потужний, масштабний, можна сказати, проєкт. Це продаж державного пакету акцій розміром сто відсотків уставного капіталу це акціонерного товариства «Інститут Титану». В об'єкт приватизації Інституту Титана в об'єкт входить будівля, яка розташована у центрі міста на проспекті Соборному. Але хочу зазначити, що новий власник отримує не тільки гарну будівлю у центрі міста, він отримує готовий бізнес, готове підприємство з потужним колективом знакових фахівців. Хочу сказати, що попри близькість фронту, бізнес працює і допомагає руйнувати міф, що приватизація не на часі. Ми у Фонді державного майна вважаємо, що не на часі генерувати збитки для держави. Тож ми продовжуємо працювати і вважаємо, що приватизація – це не просто про продаж об'єктів, приватизація – це про зміцнення економіки і підтримка Збройних сил України. Маю зазначити, що приватизація – це, звісно, профільний напрямок роботи Фонду держмайна, але не єдиний. Так, от сьогодні Фондом державного майна вже запроваджується проєкт «Земельний банк», який дозволить Брати в оренду державні землі сільськогосподарського користування на прозорих онлайн-аукціонах. Підґрунтям для запуску цієї реформи стало прийняття закону, який вносить зміни до законодавчих актів стосовно підвищення ефективності управління і користування земель сільськогосподарського призначення державної власності. Також хочу звернути увагу, що були внесені зміни до податкового і земельного кодексу. Зокрема, передбачено зарахування дев'яносто відсотків орендної плати до державного бюджету і десять відсотків орендної плати до місцевого бюджету. Стартова ціна буде становити дванадцять відсотків від нормативної грошової одиниці. Щодо термінів тимчасового користування землі встановлено, що якщо державні землі з однорічними насадженнями, то термін буде встановлено до чотирнадцяти років, якщо багаторічне насадження, то до двадцяти п'яти років. Тобто ми розуміємо, що аграрії зможуть вести свою власну справу, наповнювати державний бюджет. Була проведена масштабна інвентаризація земель і з'ясовано, що у держави більше вісімсот шість тисяч гектарів землі державної. Наразі реформа «Земельний банк» вже запущена, і перші буквально аукціони – це вже перспектива найближчого часу. Підсумовуючи, хочу сказати, що Фонд державного майна сьогодні робить все для того, щоб якомога більше акумулювати коштів в державний бюджет для підтримки економіки, для зміцнення економіки, для підтримки наших Збройних сил, для розвитку бізнесу і для створення нових робочих місць.